Всім привіт! Не так давно у нас в коментарях зав'язався невеличкий діалог з однією панянкою, яка відписала мені, що гроші краще зберігати у баксах, оскільки дохідність MetLife і близько не перекриває інфляцію. Нарешті в мене дійшли руки відповісти на цей чудовий коментар, тому відповідаю. Для початку слід розуміти, про які терміни ми говоримо. Якщо мова йде про 5, 7, ну до 10 років, то так, є сенс зберігати гроші у валюті. Якщо ж ми говоримо про терміни за 10 років, 12, 15, 17, 30 років, то тільки гривня і обов'язково, щоб ця гривня працювала під відсоток. В чому значна перевага страхових компаній, зокрема MetLife, оскільки ми вже за неї заговорили, то тут гроші працюють під складний відсоток і з можливістю індексувати свої платежі. Як це працює на практиці, показую порівняльну табличку.
Для прикладу візьмемо доволі тривалий такий період з 2002 року. Саме з 2002 року MetLife знаходиться на ринку України. Якби протягом цих всіх років кожного року ми відкладали по 100 доларів, мали би сьогодні 2100 доларів. Тепер порахуємо суму у гривнях і під середній відсоток, скільки давав MetLife за ці всі роки, 14,5%. Візьмемо ті самі 100 доларів, але в еквіваленті у гривні. По курсу на 2002 рік в нас вийшло 533 гривні. 14,5% та на 533 гривні маємо суму 610 гривень. Плюс черговий платіж 100 доларів еквіваленту гривні по курсу 5,32, загальна сума 1142 гривні. 14,5% на 1142 гривні маємо суму 1307 гривень. Плюс чергові 100 доларів по курсу на той рік. В результаті маємо 1838 гривень. Знову 14,5% на цю суму і так далі. Таким чином, ми просто спостерігаємо, як працює складний процент. Сила складного процента саме у терміні. Чим довше він працює, тим кращий ефект він має. За всі ці роки у гривнях ми змогли би назбирати суму 109 тисяч гривень, що в еквіваленті у доларах є 2986 доларів. Крім того, як я вже казала, є можливість індексувати свої гроші, тобто індексація – це противага інфляції. І таким чином у нас би на виході завдяки індексації сума могла би подвоїтись або потроїтись. Хоча і так, в принципі, різниця очевидна.
Таким чином, частину грошей зберігайте у доларах, у валюті, але на короткий термін, а частину у гривні на довгий термін під складний відсоток у страховій компанії. І цінність поліса, пам'ятайте, не тільки у можливості накопичити певний капітал, а й в страховому захисті.